Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми будемо калібрувати частотний аналізатор Tiny sa Ultra на частоту, яка вища ніж п'ять точка тридцять чотири гігагерци. Для початку відкалібруємо спектральний аналізатор звичайним способом. Ми з'єднали виходи C A L та R F і Calibrate від ста кілогерц до п'ять точка тридцять чотири гігагерц. Натискаємо Calibrate і чекаємо, коли буде відкалібрований наш спектральний аналізатор. Після того, як аналізатор відкалібровано, ми бачимо Calibration Complete, Touch Screen to Continue. Ми можемо спробувати відкалібрувати і таким чином Calibrate above to п'ять тридцять чотири гігагерци, тобто відкалібрувати на частоту більше ніж п'ять точка тридцять чотири гігагерци. Натискаємо Calibrate і бачимо, що сигнал або має низьку потужність, або невідповідної частоти. Для того, щоб нам відкалібрувати його на частоту вище, ніж п'ять точка тридцять чотири гігагерци, нам треба подати на цей пристрій сигнал частотою п'ять точка тридцять чотири гігагерци та потужністю від мінус п'ятдесяти до мінус десяти децибел. Подавати сигнал ми будемо за допомогою генератора, який є в пристрої Lite V N A шістдесят чотири. Тут вбудований генератор до шість і три гігагерци, і відповідно звідси ми зможемо подати потрібний нам сигнал. Подавати сигнал ми будемо через такий атенюатор на десять децибел, так як я не знаю, яка потужність цього генератора. Вона досить невелика, але на всяк випадок, щоб наш пристрій не вийшов з ладу, ми будемо подавати через цей десятидецибельний атенюатор. Думаю, десять децибел нам вистачить. Під'єднали ми наш Lite V N A, натискаємо Stimulus, натискаємо п'ять точка тридцять чотири гігагерци, стоп п'ять точка тридцять чотири гігагерци. Зараз у нас потрібний сигнал йде на аналізатор Tiny sa Ultra, ми натискаємо Calibrate. І як бачимо, тут уже нам не видає помилку, а відбувається калібровка Calibration Complete, Touch Screen to Continue. Також ми можемо перевірити точність нашої калібровки. Натискаємо Start п'ять гігагерц, Stop шість і п'ять гігагерц. Як бачимо, зараз нам відображає сигнал п'ять точка тридцять чотири гігагерци. Це сигнал, який ми калібрували наш Lite V N A. Давайте перевіримо частоту п'ять і вісім гігагерц, подамо цей сигнал на наш тіні са ультра. І як бачимо, нам відображає точно п'ять і вісім гігагерц. Наш пристрій відкалібрований і готовий до використання. Можна ним користуватися. Посилання для того, щоб придбати спектральний аналізатор Tiny sa Ultra або векторний аналізатор Lite V N A шістдесят чотири будуть в описі до цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, то ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.